Так, дивіться, яку я штуку прикольну знайшла в Аврорі. Грілка. Хто користувався такою, пишіть. Я знаю, що це хороше. Там розм'якчить треба 5, 5, 10, 15 хвилин. Від мінус 35 градусів, виходить. Це навіть і 45. І клеїти до тіла. Можете в рукавички, можете в взуття засунути. І вам буде в теплі. Це тим, хто працює на базарі, дуже класна штука, щоб не мерзнути. Знаєте, щоб ноги завжди були і руки в теплі. Якщо спина мерзне, на спину навіть можна приліпити, і класно. І ціна такої штуки 29 гривень. Акція йде недорого, вон, бачите. Так, і отака ще є грілка, це для рук. Бачите, щоб були завжди у вас руки в теплі. Акція йде 14 гривень. Це завітайте в Аврору. Ті, хто роблять люди на базарі, я розумію, що це дуже тяжкий труд. І ви мерзнете, там, хоч пий чай, хоч не пий чай, все одно холодно. Ну, я вам рекомендувала такі штуки. Ну, взагалі можна купити електро, это. У мене є жилетка, вона більше допомагає. Ну, а це як доповнення. В акції йде, бачите, пряжа для в'язання 44 гривні. Такі моточки доволі, ух, величенькі. Ну, по якості я не знаю, мабуть, хороші. Оце хто любить в'язати, можна купити по акції 44 гривні моточок. Ну, а далі рубрика для хозяйок. Хто хоче зекономити і дешево купити. Давайте ми з вами розберемо хімреактиви по цінникам і подивимося акції. Дивіться, тут одні оранжеві цінники. Так, з 13 по 19.01. З вчорашнього числа почались акції. Ось, бачите, на отаку штуку для унітазу. Коштує 32 гривні. Доволі такий непоганий. Така штука. Так, в акції зараз іде турбо для прочищення трубів. У нас це доволі часте явище, вічно визиваємо аварійну службу. Так що, може, не кидати взагалі, але якщо вдруг що, хочете прочистити, залоїлося, то ця штучка стоїть 19 гривень. Йде по акції. Вона доволі така, знаєте, турбоядерна, хороша. Так, в акції йде, от бачите, Турбо Онікс 64 гривні. До 19 числа акція, так що забігайте. Воно дійсно, я пробувала цей турбо беру. Він такий, знаєте, як вау. Ну, хлорка там жесть. А, є турбогель для прочищення труб. Гель 74 гривні. Ну, в принципі, цим я не користувалась, нічого не можу вам сказати. Ну, насчет того турбопорошка, то работає система нормально. Так, засіб для чищення труб Кріт. Крот.
37 гривень. Така бутилка. Ну, доволі велика, 1 літр. Здорова. А також містер Пропер іде в акції 114 гривень. Ну, там пів ковпачка, і у вас аромат на всю хату стоїть класний. Свіжості. Ну, ви вибираєте яким, то з лимонним смаком. Вони, ой, смаком, з ароматом. Аромати бувають різні. Так, дивіться, освіжувач повітря йде в акції по 37 гривень. Орхідея, океанський бріз і солодкий цитрус. Три аромати. Вибираємо любий і недорого. 37 гривень. Так, далі засіб для миття посуду, бальзам. От бачите, він такий густий, доволі непоганий. Ну, мені що цей подобається, що цей. Цей пахне одним. Бачите, екзотика і суниця. В акції 59 гривень. Налітайте, розбирайте, покупайте. Так, кондиціонер для білизни Ленор в акції йде. Дивіться, яка здорова бутилка, 99 гривень. Бачите, так поближе. Ой, якби не розмивалось трошки, з 9 по 15. Тут виходить з 9 по 15. Оце такі акції <clears throat> для білизни. Кондиціонер. Так, далі порошок для прання 119 гривень. В акції. Ой, я ошиблась, тут виходить до 15 числа. А ось іде до 19 числа. Так що ні, я не ошиблася. Тут до 19, тут до 15. Ну, треба дивитися і звертати увагу на оці цінники. От, бачите, універсальний 365. Тут щось написано. Кіло 200. Порошок. Хороший. Хто користувався таким, пишіть. Подобається вам чи не подобається. Ну, Аврора, це я вам скажу такий магазин, де можна купити все. Дивіться, є такий ще ополіскувач для білизни, японська вишня. Хто користувався таким? Напишіть мені, будь ласка, я ні разу не пробувала. Зараз він коштує 99 гривень, в акції йде. Такий доволі непоганий кондиціонер для білизни, я ним користуюся. Мені дуже подобається. 139 гривень в Аврорі. Так, далі жіноча гігієна. Ну, так як мене дивляться дуже багато жінок, нічого тут страшного я не бачу. Дивіться, Котекс 99 гривень. Натурелла, прокладочки. Це по 55, ну є ось по 36 і по 44. Ну, треба звертати увагу, скільки тут крапель. Бачите, це як нічна більше йде. Ні, це не нічна, це днівна. Ну, ось нічна йде.
Зараз я вам скажу, скільки вони коштують, ці прокладочки. Я вам чесно скажу, ціни погані. Так, вони зараз в акції йдуть 75 гривень. 75. Давно не було, тампакси з'явилися з аплікатором. Вони зараз не в акції, по 149 гривень. На три капельки виходить. Котекси по 53 гривні. Ну, це без аплікатора, не дуже ними удобно користуватися. Тут на 3 капельки йде, а тут більше на 4. 24 штуки, виходить, 125 гривень. Це отак. А далі, якщо кого цікавлять ежедневочки, дивіться, 39 гривень, 82 і 139. Ну, я думаю, жінки, які користуються, вони в цьому всьому розбираються на 100%, я вам чесно скажу. І в акції йде Лібрес 59 гривень. Виходить їх 50 штук там, по-моєму. Невеличенька упаковочка йде, непогано і доволі. Так, акції йдуть на мило. Руки мить, руки мить нужно щодня. Щодня треба мити руки. О, дивіться, за 7 гривень знайшло, недорого. Бачите, мило туалетне 60 грамів, полуниця, доволі так непогано. І недорого. Так, крем мило тверде. Іде чарівна. Це ж, мабуть, воно. Ні. Це дуру. Може, тут немає щось. Ну, мило величезний вибір. І недорого. Тут ціни познижали, оказується, в акції. Все йде в акції. Ну, дивіться, диня 22 гривні. Тільки на об'єм дивіться, непоганий такий.
Від бомби я тобі куплю дитячу, бо від цієї бомби в тебе шкіра потім червоніє.
Бачите, багатенько всього. Так, в акції засіб для волосся, шампунь і бальзам. Бачите, 149 гривень. Доволі так непогано. Замечательна акція в Аврорі. Так, а це лінійка для чоловіків. Бачите, Old Spice, дезодорант, 103 гривні. Всі аромати класні, кажу вам сразу. Є і солодкі, є і свіжі. Я знаю. Ми цим всіма користуємося практично. Так, Арко 84 гривні. Також і Нівея, да, по-моєму, да? Ні, це не Нівея, це Фа. 87 гривень спрей. О, дивіться, тут ще парфуми можна купити. Бачите, недорого. Можете попробувати, тестери, в принципі, є. І ціни, як би вам сказати, такі сносні. Не то, що в Брокард. О, дивіться, що тут є?
Зараз покажу вам класний такий парфум. Бачите, от для чоловіків два аромати. Потрійний одеколон і одеколон. Одна штучка коштує 24 гривні. Ну, воно не в склі, а в пластику. Непогані, я думаю. Ох ти, а далі, он, дивіться, яка поличка йде. Зі знижок там багато-багато. Так, бублики 19 гривень. Несквік 47 гривень. Дивіться, шоколадочка 139 гривень. Ну, тут вибір козацький скарб. Дивіться, яка козацький скарб. Там доволі парфуми чоловічі попадаються ж, мабуть. 69 гривень. Це акція. А для жінок? О, і для жінок 69 гривень. Акція. Так, рідкі кристали. 99 гривень. Це така олійка. Вона доволі непогана для волосся жіночого. Для кінчиків. Бачите, для глибокого живлення кінчиків волосся. Ну, і об'єм доволі такий 100 мл. Його багато не потрібно. <clears throat> Цієї олійки вистачить, якщо ви купите на рік. Так що поки в акції, забігайте в Аврору, купляйте. Так, тут можна багато всього. І лак, вон, дивіться, по 19 гривень. То це ну, нюхті красиво для нюхтів. 19 гривень. Зараз вам покажу, які є тут кольори. І розові. А, це просто тюбик. Ну, якщо дороже. А це гель для нарощування нігтів 74 гривні. Пензлик 12 гривень. Там десь воно є, я вам точно скажу. І ось така штука прикольна. Це якщо в кого нервна система не в порядку, це берете. Надо подивитися, скільки воно хоч коштує. Зараз гляну, скажу вам. Така штука коштує 29 гривень. Це на голову такі. Масажируєте, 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 і у вас нервні клітки успокоюються. І ви тоді мені пишете дуже класні коментарі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик, завітайте в Аврору. Ви будете задоволені якісним товаром і величезними знижками. Дивіться, яка ігрушка, м'яка тваринка, 249 гривень. В акції зараз іде, непогана така. А що це за 49 гривень, цікаво? Зараз глянемо такі штуки. А, це, мабуть, фонарики чи що воно? Там батарейки є. А, Надо хоч почитати, що воно. Насадки на щось. Воно ще й світиться. 49 гривень. Карандаші для школи для діток 29 гривень. Вермішель, тут навіть є щось з'їсти. Він, кстати, смачна вермішель, 10 гривень в акції йде. Бігом треба брати, а то всі пачки заберу зараз. Буду дегустацію проводити. Там якраз на понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя вистачить. Так, маккофе 50 коштує. І тут, виходить, різні смаки. Айран крем з ароматом згущеного молока. Ідея велика є. Знаєте, це купили макофе, термос і поїхали на базар каву продавати. Пишіть, кому каву привезти, я привезу. Ну, хто хоче. Ну, вона буде коштувати трішки дороже. Це ж дорога, вода. Ну, по 12 гривень чашечку буду десь робити. Ні, 12,55. Це отак. Так що пишіть мені, привезу вам напої. Вибирайте, кому Якобс, кому Петровська Слобода, хто що хоче. Я везу кипяток. А, ще солоденьке є онлайн. 15 гривень в акції. Добрий ранок, сочок 12 гривень. Чупіки по 19 гривень, бачите. І чаї оці по 11 гривень ідуть. Вони, я не знаю, в акції чи не в акції, але ціна для них приємлива. Наподобі таких чаїв. Ну, обліпиха, дивіться, в кого алергія є, то дуже-дуже обережно треба. По 18, по 22 гривні наподобі такі чаї в АТБ. Це батончик 9 гривень коштує, я вам скажу, він непоганий. Я його брала з арахісом, він сподобався. Він мені чим-то напоминає снікерс. Так, баунті йдуть в акції по 23 гривні. Оця цукерка, типа чурчхела, смачна. Жуйки Орбіт по 17 гривень. Так, пішли далі. Я оце дивилась, дивилась, ми ще ж на їду не ходили, не дивилися на каву. Що по чому, зараз подивимося. Зроблю трішки огляду. Може, комусь треба каву зайти купити по цінам. Вибираєте. Так, а оце які капучино. Дивіться, капучино 55 гривень. Супер ціна.
Так, от кавовий напій 59 гривень, капучино 55 гривень, 49 гривень. Дивіться. Це в мене називається <laughs> знижки в Аврорі і сайт. Завітайте до мене на канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Шукала, шукала, оце дубайський шоколад за 40 гривень не знайшла. Кофе є, все є, сиропчики є. Артек вафлі, он дивіться. Вафлі Світоч, Артек. Знижена ціна 14 гривень. Оце ото. Багатенько всього. Згущеночка. Оці, кстати, вафлі доволі непогані, мені сподобалося. Так, зі смаком цибулі. Артек, я коштувала, ну, як би вам сказати, це у кожного свій смак. Кому подобається, кому не подобається. Якщо ви хочете урізноманітити свої смаки, то можете один раз спробувати, нічого страшного. Ух ти, сонячний віночок з'явився. Це мої самі любимі цукерки. Ціну знижена, ціна 169 гривень. 169 гривень. О, панетоне по 159 гривень. Акція йде на панетоне. Та тут кава мелена 64 гривні. Форт. Форт кава мелена, там вона десь є. Це кава натуральна, розчинна, ні. Мелена, Форт. Ось вона. Ось. Ну, тут вибирати треба, бачите, 100% непогана кава. Львівська, кава зі Львова по 109 гривень і по 119, це в залежності від смаку і крепості. Так, що тут ще є? Ух ти, за 29 гривень. Дивіться, яку я консерву класно знайшла. Бачите, кілька, чорноморська, нерозбірна, хороша. Тунець по 49 гривень. Багатенько всього, дивіться, куховар, вермішель, 7 гривень. Акція. Мівіна 15 гривень. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я побігла додому.